Доброго дня! Мене звати Сергій Володимирович, я лікар-офтальмолог, практикуючий в мережі Оптик Очі. Тема нашого сьогоднішнього відео – головні болі, пов'язані з очима. Звичайно, причин головних болей може бути безліч. Проте сьогодні ми зупинимось на тих, які зумовлені проблемами з очима. Часто до нас в оптику очі приходять пацієнти для обстеження зору, і при зборі анамнезу, при оцінці їхнього зору виявляється, що в них часто є хронічні головні болі. До прикладу, ось ця пацієнтка звернулася в оптику очі з проблемами зору і з скаргами на постійні хронічні болі в потилиці. На диво, після того, як їй виписали окуляри, перевірили зір, виписали окуляри, проблеми з головним болем повністю зникли. І так, основні причини головних болей – це порушення гостроти зору, довга тривала постійна робота на близькій відстані, яка вимагає постійної акомодації, а також проблеми з бінокулярним зором. Варто зауважити, що головний біль у людей з проблемами зору найчастіше виникає в другій половині дня, адже на протязі дня ви користуєтесь своїми очима, змушуєте їх виконувати роботу, яку виконувати їм важко, і як наслідок маєте головний біль в кінці робочого дня. Причиною таких головних болей є, як правило, некоригований астигматизм та гіперметропія або далекозорість. Що цікаво, у людей з міопією головний біль виникає досить рідко. Це зумовлено тим, що при міопії люди досить гарно, досить чітко бачать на близькій відстані. А найбільше навантаження на зір виникає тоді, коли ми працюємо все-таки на близькій відстані, коли фокусуємось на підручниках, на телефонах, на ноутбуках, на планшетах. Проте слід зауважити, що короткозорість у людей у чистому вигляді зустрічається досить рідко. Як правило, вона супроводжується астигматизмом, що є, як ми вже говорили, досить частою причиною головних болей. Тому обстеження у офтальмолога, коли вас турбує постійний головний біль, є дуже необхідним. Адже, наприклад, невролог, у якого, як правило, лікуються такі люди, може не звернути увагу на те, що у вас поганий зір, відправити вас на подальші аналізи, на МРТ, на інші обстеження, які, в принципі, в цьому випадку не потрібні. Адже варто було тільки коригувати зір, і проблема з головною болю зникне. Варіант симптоматичної терапії, тобто прийом знеболюючих препаратів, теж не є гарним рішенням цієї проблеми, тому що постійний прийом таких препаратів може призвести до порушення роботи внутрішніх органів. Особливу увагу слід звернути людям, чий вік за 30 років. Справа в тому, що м'язи ока в цьому випадку втрачають здатність правильно акомодувати, втрачають здатність чітко фокусуватися на тих відстанях, на яких ми звикли працювати. Це призводить до того, що напруження на м'язи зростає, збільшується їх втома, і, відповідно, ви маєте більше шансів отримати головний біль. З цього всього можна зробити висновок, що для вирішення проблеми з головним болем Буває достатньо всього-навсього пройти обстеження у лікаря-офтальмолога, правильно вибрати якийсь метод корекції при наявності певних порушень, або окуляри, або контактні лінзи, користуватися ними ретельно і як наслідок мати гарний хороший зір і відсутність головних болей. Тому, будь ласка, відвідайте офтальмолога перед тим, як йти на МРТ. Можливо, рішення вашої проблеми лежить на поверхні. Якщо потрібне якісне обстеження, лікарі мережі «Оптик Очі» завжди нададуть вам якісні рекомендації і проведуть якісне обстеження.